Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і не дивлячись на абсолютно цуценячий захват від можливості повернутись на домашню для мене miui та ще й на флагманську лінійку, під кінець експлуатації Xiaomi дванадцять ікс я зрозумів декілька речей. Перша на дев'яносто п'ять відсотків вбила моє бажання мати малі смартфони, а друга взагалі викликала розчарування у тенденціях компанії. При цьому я абсолютно спокійно можу смартфон рекомендувати, скажімо, жінкам, у яких руки менші за мої. Власне, це ледве не половина населення планети, тому самі розумієте. Та й по ціні смартфон дуже навіть файний, ледве більше шестисот баксів. Звісно, якщо купляти в магазині PixoPhone, котрий оглядовий семпл мені і надав. У магазині є і вживані речі, і абсолютно нові, з коробками, з комплектацією і так далі. Мені семпл дістався вживаний, тому про комплектацію я нічого не можу розказати. Втім, західні оглядачі відмічають шістдесятисемиватний блок живлення, кабель ю ес бі, а також прозорий силіконовий чохол. Для початку, що мені подобається? Розміри. Розміри сто п'ятдесят два на сімдесят міліметрів, трішки більше восьми міліметрів у товщину. Не дивлячись на те, що miui вийшла із списку оболонок, котрі дозволяють однією рукою дотягнутися до іконки налаштувань, поратися невеликим смартфоном у руках все ще приємно. Цьому допомагають і матеріали корпусу. Метал по колу, захисне скло Corning Gorilla Glass Victus спереду, гладке і приємне скло ззаду. Мається також невеличкий градієнт, але він дуже м'який. А кольорів три штуки – блакитний, сірий та рожевий, як у мене. Компактність дає зручність, елегантність і задоволення від використання. Значно рідше треба підключати другу руку, щоб щось зробити. І це навіть не найменший флагманський смартфон сучасності, бо екран у нього діагоналлю шість цілих двадцять вісім сотих дюйма. При цьому він AMOLED, частотою оновлення сто двадцять герц, частотою відгуку сенсорного слою чотириста вісімдесят, якщо не помиляюсь, підтримкою ейч ді ар десять та калібровкою ді сі ай пі три. Тому, якщо комусь захочеться використати <laughs> Xiaomi дванадцять ікс як референс для роботи колориста, буде файно. Дельта Е обіцяється близько нуль шість. Також відмічаю, що цей смартфон розділяє із Xiaomi дванадцять пальму першості щодо несимульованих дванадцяти біт передачі кольору через екран. Власне, на сьогодні існує лише чотири таких смартфони, і усі вони від Xiaomi. Втім, гарні новини закінчились, бо у смартфона екран водоспад. І найгірша Абсолютно найгірша робота з випадковими натисненнями, котру я взагалі бачив у житті. Чи вина у цьому оболонки, чи вина саме на екрані водоспаді, чи комбінація із усього попереднього плюс невеликий розмір, я не знаю. Але я знаю, що я не можу взяти у руки смартфон у долоню повністю і не натиснути на якусь іконку на робочому столі. Скоріш за все, якщо у вас розмір руки буде менший, ця проблема для вас не буде так актуальна. Однак цього не має бути взагалі. Не на поточний момент. Тому до тих пір, доки я не помацаю смартфони схожого розміру або навіть меншого, Asus Zenfone дев'ять, наприклад, я буду вважати невеликі смартфони з екранами-водоспадами не варіантом для моїх лаписьк абсолютно. Йдемо далі. Ті самі оглядачі, котрі про жахливі рандомні натискання писали також, тому я не вигадую нічогісінько, так от, вони відмічали негативно той факт, що Xiaomi дванадцять ікс оснащено не флагманським Qualcomm Snap вісім Gen один, а усього-навсього Snapdragon вісімсот сімдесят. І я з цим не погоджуюсь, оскільки компактним смартфонам завжди важче, завжди проблемніше відводити та розсіювати тепло. А вісімсот сімдесят, нагадую, оснащена вісьмома ядрами, одне з яких працює на частоті три і два гігагерца максимум. Плюс Adreno шістсот п'ятдесят. Це сімсот тисяч балів у AnTuTu, тисяча і три тисячі триста балів у Geekbench за одно і мультипотік, відповідно. Це шістдесят еф пі ес на високих налаштуваннях у будь-якій сучасній мобільній грі, це підтримка вісім ка відео, це швидка зарядка і п'ять джі мережі. Ну тобто це мене влаштовує. Не знаю, як вас, а мене влаштовує. Навіть охолодження влаштовує. Перегріти смартфон мені не вдалося взагалі ні разу. Знаєте, що мене не влаштовує? вісім гіг оперативки і сто двадцять вісім гіг постійної пам'яті. Існує також версія на вісім двісті п'ятдесят шість, але у PixoPhone її немає. І коштує вона ледве не на сто баксів дорожче. А це, вибачте, територія націнки рівня Apple. При цьому немає підтримки карт пам'яті, немає версії на п'ятсот дванадцять гіг. Тому якщо вісім гіг оперативки розширити можна за рахунок постійного накопичувача, то постійний накопичувач розширити не можна ніяк. Власне, мене це до сто біса турбує, бо постійний накопичувач для мене критично важливий. А знаєте, що ще залежить від системи на чіпі, але залежить від виробника більше? Передача даних, зрозуміло. Безумовно, Snap вісімсот сімдесят не підтримує Wi-Fi шість і, але підтримує Bluetooth п'ять і два. Чи підтримує Xiaomi дванадцять ікс Bluetooth п'ять і два?
Так, підтримує, не хвилюйтесь. Плюс ен еф сі на деяких ринках. На нашому, по ідеї, також, але у мене версія китаєць, тому частоти, як я зрозумів, несумісні. Є також інфрачервоний пульт керування технікою і підтримка двох нано-сім карт. Але знову ж таки підтримки ес ді-шок немає. Тут одразу, мабуть, скажу за аудіоможливості, бо звук то насправді у Xiaomi дванадцять ікс стерео з чесним Dolby Atmos і тюнінгом Harman Kardon. Тут прям написано. Звук гучний, приємний, якісний. Міні-джека нема. Як, до речі, і захисту від води і пилу. Взагалі ніякого. Як і у Xiaomi дванадцять, у Xiaomi дванадцять Pro. Що мене бісить, звичайно, бо минуле покоління це мало. Камери. Камери тут адекватні. Мені не дуже подобається деталізація основного п'ятдесятимегапіксельного модуля з еф один і вісімдесят вісім, однак тут є і ширик на тринадцять мегапікселів, і телемакро на п'ять. Немає мого улюбленого телефотомодуля, і фронталка тут на тридцять два мегапікселя. Якість камер у цілому чотири з п'яти. Мені особисто кров з носа не вистачає деталізації. Картинка мильна чомусь навіть у випадку зйомки вдень, коли світла має бути вдосталь. Однак і макрокамера, і ширик у цілому нормальні. І, на диво, позитивно відмічаю відеоможливості. Не вісім ка, а стабілізацію у чотири ка і підтримку лог профіля кольору. Втім, і я кажу це вже не в перший раз, але повторення мати навчання, вибачте. Xiaomi веде себе дуже-дуже дивно і мені незрозуміло, бо заблокувати лог-профіль під зйомку виключно чотири ка тридцять кадрів – це просто маразм, вибачте. Не чотири ка шістдесят кадрів, не вісім ка, не чотири ка двадцять чотири кадри. При тому, що це лог. Лог – це просто кольорова гамма, це не апаратне налаштування, це як фільтр в інстаграмі, вибачте. І знову ж таки мене особливо бісить той факт, що лог профілі часто використовуються при зйомці фільмів, власне, вони зберігають більше кольору. Але фільми не знімаються у тридцяти кадрах на секунду, вони знімаються у двадцяти чотирьох. Чого немає підтримки на лог профілі? Ну як ви тоді... Щодо оболонки, тут я скажу відразу, щоб питань не виникало. Чому я вибирав смартфони Xiaomi? miui була єдиною оболонкою, у якій я зустрічав швидкий таймер встановлення режиму «Не турбувати». Власне, це робиться за декілька секунд.
І все. Ну, у всякому випадку, на момент написання цього сценарію, так воно і робилось. І це був, це була єдина оболонка, де воно робилось в принципі. Але ні. По-перше, у One ю ай це є вже давно, я просто це не, не знав, що воно існує. По-друге, у Motorola, у чистому Android також це є і воно працює ледве не краще, ніж тут. І так, це мені дуже-дуже важливо, як людині, яка неврастенік з розладами сну, але у роботі двадцять чотири на сім, я, власне, живу у студії. Це для мене важливо критично. І мені, в принципі, абсолютно начхати на те, що з коробки Xiaomi дванадцять X не поставлялась з Android дванадцять, йшла з, з, з одинадцятим. Оновлення прилетіло майже одразу, і все стало добре. Що вже казати про усілякі віджети, Always on Display, жести по екрану, планування програм. miui була і залишається ледве не найбільш набитою усілякими речами оболонкою. І взагалі єдине, що мене бісить, це іконка опцій, ось ця, котра зверху, а не знизу, і до неї пальцем важко буде дотягнутись. Ну і незрозумілий мені глюк Ютуба, коли зображення просто неможливо змінити, щоб воно залишалось <laughs> стандартним масштабом. Я навіть не знаю, як це описати, і іноді я можу цю, цей глюк вбити, якщо я скидаю Ютуб до версії без оновлень, але це нестабільно все рівно. Я не знаю, чому воно так працює. І так, я це зустрічав тільки на miui. Ну і зарядка. шістдесят сім ват по проводу, повне наповнення літій полімерного акумулятора на чотири тисячі п'ятсот міліампер годин буде за п'ятдесят хвилин. І абсолютно нічого більше. Бездротової нема. І на цьому, власне, можна підбивати підсумки. Xiaomi дванадцять X – це значно більш компромісний смартфон, ніж йому варто було б бути. З іншого боку, він і найдоступніший із усіх компактних флагманів, ну, котрі актуальні. Бо, вибачте, і iPhone, і Asus, Zenfone, про Zenfone дев'ять я взагалі мовчу, навіть Zenfone вісім стоїть дорожче. Тому так, якщо вам цікаво невеликий смартфон за доступну, відносно доступну ціну, і у вас руки менші, ніж у мене, то Xiaomi дванадцять X я все ж таки рекомендую. І на цьому у мене буде все. А у коментарях напишіть, яка діагональ екрану приємніше за все вам. Яку ви собі хочете, чи вам по кайфу лопата, чи ось такі ось смартфончики компактні вам більше подобаються. Пишіть, не соромтесь. Ну а я, звичайно ж, виражаю дяку магазину PixoPhone за надання мені, по-перше, цього смартфону, і по-друге, Google Pixel чотири ікс ель, котрий працює зараз у мене пультом керування камерою і буде на огляді наступним. А також я виражаю дяку київському магазину SoundMag крапка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка е шістсот. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам зараз, та й взагалі завжди дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе, слава Україні, слава героям та бувайте здорові!